Що, Галинко?
Я мене цікаве одне питання. Кубльохи дві. Ви вчора мені спати не давали.
Ми? Я вже пішла спати.
Ну, та, за 10 хвилин до нас, ну та ясно. Нині рано повставали. У вас що, сна нині нема?
А що, ми нікого не чіпаємо?
Слава Ісусу Христу, кавалерка.
Слава навіки Богу.
Всіх вітаю з неділею. А вони мене нині визлостили з самого рання. Встали. Ну та чого вставати так рано?
То Іра ходила в туалет, я взагалі навіть не вставала з ліжка.
Як кінь ходить, чесне слово, як наш Сергій, я тобі серйозно говорю. Я встала, чую, а вже в хаті рух. Ну, а я тут не, я не можу, кавалерка, би скорше за мене хтось в тій хаті встав. Ну, але вже як є, ну то що, та бити їх не буду. Але ви знаєте, неділя не неділя, рано встали, і стріпались, ікла вчистили, песок умили, директоршу на воду, кого така файно виталяпали. І беріться до роботи! Ну, то я тим крикнула, хто сьогодні йде на роботу. Ну, але ви знаєте, що кожна жінка... Чого ти сидиш? А ти кашляєш? Ти нормально кашляєш, що так кашляєш, ніби сидиш. Але ви знаєте, кожна жінка, чи неділя, чи понеділок, чи середа, рано мусить встріпатися, їсти родині дати, наготувати.
Наготувати.
Ну, та все як в звичайний день, тільки в неділю не можна прибирати. А так все за розкладом йде, як я говорю.
А в нас Галинка зараз рукава закотить, піде наліпить вареників.
Ні, я вареників не ліплю. Ви сидіть, бавте. Іра вміє дуже файно тісто місити, вареники ліпити.
О, Іра, може сьогодні ти ліпиш вареники?
Ви се нині бавте, я зараз се легонько вбираю і їду трохи до Дрогобича. І нині цілий день буду в Дрогобичі, завтра десь 12 приїду. І такі во, я нині поїду до Романа. Все як книжка пише, так нині буде, знаєш.
Галинко, я тобі скажу одним словом, скатерті тобі дорожка.
Я так собі щось. От скотина.
Щастя, здоров'я.
Як то скатертю мені дорожче?
Ну то їдь до Ромчика, що хто проти подарки відвезе, та як?
Та ясно, та їду, їду, бо він вчора вже стогнав, коли ти приїдеш, коли ти приїдеш.
Це ясно.
Але знаєш що?
Що?
Хочу трохи схитрити. Він каже, йдемо до мами, знаєш. А я не можу йти до мами. Я на марафоні, мама зараз наготовлю, знаєш, їсти. Нас і гніває, коли я не їм. Треба так приїхати, бо я вже була вдома, а він ще на футболі.
Угу.
Нині Романа виставляє, нині так скоро не буде. І що не розумієш, там все, все строго.
Ага.
І я так хочу приїхати додому і вже їсти капарити, в хаті напалити. Знаєш, ну так собі, знаєш, так спланувала, але в мене, ой, кавалерка, ви якби по мені, якби писали погоду або коли вітер буде, не вітер буде, по мені не можна рівнятися, бо в мене, знаєте, зараз я їду, за 15 хвилин я вже приїхала, знову за півгодини я вже голову мию, а ще за 5 хвилин вже ніц не мию, вже се лежу пупцем догори і бувайте здорові.
Молодець. Угу.
Хоч то рідко буває, але буває. Скажи, що буває. Буває, бо я теж жива людина і теж можу сказати, баста, я йду спати.
Але правда, мені це не завжди так получає. Ну, але таке теж буває. Але ви, кавалерка, знаєте. Сьогодні файно відпочиньте, бо завтра, знаєте, понеділок, початок нового тижня, ви, діточки, не забудьте уроки нині всі повчити. Ну, все, як книжка пише. Коли наша дитина спати пішла, я не знаю. Я чесно слово не знаю. Він ще з тобою на кухні сидів? Ні?
Ні.
Бо я вже пішла, а він до Іри ходив, знаєш. Іра ще була на кухні, доїдала. Він ще з нею ляси точив. Він любить Іру.
Ну,
Він зі всіх твоїх коліжанок найбільше Іру любить.
то правда.
Він без Ірою сидів цілу ніч, цілий день. Правда? Він любить Іру. Іра вже щось там у Львові казала, буде гонити, щось му там шукати. Пам'ятаєш?
Що нам відписали зараз?
Вже мати Васила, видите, вони вчора серйозні справи вирішали вечором, а ви кажете.
Діла рішали, так?
Ну та й все, а я йду ще зараз їм каву зроблю, бо знаєте, я каву мушу робити. Не знаю.
О, та давай на фазенду сходимо.
Ну, там так холодно.
Один градус.
Там холодно. Знаю, холодно. В хаті так тепленько.
Та на норку має воротничок.
Та ясно, та плащик має файний. Та що? Це навіть не та не так.
<laughs> Заздріть мовчки.
Та не так все тіше. Та не так.
А я
<laughs> Видно, що дві сестри шпакануті. Так все, Галинко, давай ти
<laughs> Так.
Вафл бабл.
хоч іди роби, давай каву, хочеш іди не роби, хочеш іди.
А де як підмахує вафел бабл.
Та бо я перший раз цей сміх в тебе почула під цим магазином.
Вафел бабл. Як запам'ятала, вафел бабл. А як вафел бабл? Та йду вам каву зроблю.
А хоч не йди, хоч лягай спати.
Я вже спати не ляжу. Мені би треба було уфо взяти. Купа маю нині.
Ми вже на ньому лежимо.
Лежите? Ну то що, підвстанете, значить того.
Підвстанете.
Підвстанете, підвстанете. Та й такі о, кавалерка, але нині та гори всі в снігу. Вже туман проходить, гори всі в снігу.
Я потім людям покажу, потім як на фазенду вийду.
Ми так з півгодинки, ще з півгодинки вже і вітерки буде видно. Бо такі, так би туман з самого ранку. Та, так би туман.
Все, Галинко, щастя, здоров'я.
А,
Їдьте до Дрогобича.
всі.
Яка добра коліжанка. Ота премудра, бачите, каже до Галі, йти до Дрогобича. Ви щоб тебе зараз Галя до Львова не відправила.
Так, скоро. Ні, най буде.
Я вже їду.
Не треба їх. Най смердить тут, на що і то Львов. Ще у Львові сина буде з понеділка. Най сидить. Чого до Львова? Трохи треба, людина має відпочити.
Ні.
Ну, працює, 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 працює. А не видно ні спереду, ні ззаду. Най смердить в хаті. Правильно?
Mm.
Ну. Певне, хочеться заробити ще на ще одній балдіні, не знаю.
Mm.
Та вчора гонорово говорила балдіні.
То не вона, то я.
А то ти говорила?
То вона.
Я щось не пам'ятаю.
Mm.
Вона ж так зашкірила, знаєш, ніби сі завстидала і не завстидала. А ти каже, Галинка все контролює, мотає на це. Най коли нічого не говорить. То добре, вимикай вже тут патофон свій.
Шарманку.
Патофон свій. Шарманку, Іра.
Все, я вимкнула.
Ага.
Ми вже то проходили. Ще в першому році, знаєш. Ми вже то вже проїжджені.